Ми звірі, панове, вдягнуті в одіж, те краще, що нове, за старість молодіж. Романтики повсюди, всюди любов, і вірять в це люди, і повторяється все знов. Ми кращі за інших, різницю ми бачим, повсюди ми перші, далеко позаду брати наші менші. До чого тут звірі, до чого тварина, хіба це не гордо, над світом людина? І Бог такий самий, що вчора незнаний, тепер на землі поруч із нами. Йдемо ми вперед, душа нам важлива, та тільки за цим правда фальшива. Думки вже мертві, дбаєм про тіло, похоть і влада взялися за діло. А що буде далі, незнання і гордість? Книжки не читаєм, про світ ми все знаєм. А далі лиш війни, насильство і нещастя, по світу це мода, одним словом, свобода. Щоб міняти світ, потрібно признатись, хто ми і звідки, де наш рід, не боятись. Боремось самі із собою, але треба знати, щоб здобути перемогу, і з ким нам треба воювати. Душа вже в минулому, віра мертва, лише один розум, людина нова. Ну а поки що ми просто люди, і це гордо лише з одного боку. І настала для нас всіх тяжка година. Боїмось дізнатись, із якого роду, і тому і живе і досі нас тварина. І синє світло відлітаю.